Всім привіт! Я знаходжусь біля Хмільна качка. Ось так вона прикрашена. Бачите, як красиво. І піду в цей бік. Встигла перебігти. Бо хочу одним кадром. І зараз подивлюсь, що я зможу знайти на цій вулиці. Грохот буде дуже сильний, тому що працюють генератори, нічого з цим не зробиш. Треба було мені переходити дорогу. Ну добре, вже підемо в інший раз по, ті, по тому боку. Ось так виглядають будиночки. Вулиця Рішельєвська. Дивіться, як прикрашена. Вау! Логоманія. Просто пройдусь, покажу. Можливо, для когось цікаві місця. Ось так виглядає. Зараз трошечки заглянемо за дерево. Ось. <laughs> Гуляю, називається. Коли нема компанії, нема з ким поговорити, то можна порозмовляти сам з собою, так? Ось такий будинок. Ось так я на, на розі стою. Зелене світло. Можна йти. Я хочу ще раз підійти до будинку Кардинал, там, де магазин, і подивитися новорічні прикраси. Також перукарня прикрашена. Буду просто йти і показувати вам.
В этом доме жил Прокопенко Виктор Евгеньевич, тренер по футболу. Ось такий йому поставили невеличкий обеліск. І ось цей будинок, до якого я хочу підійти. Йду на світлофор, на світлофор і буду переходити вулицю. Красиво виглядає. New Collection, Alta Moda. Що, чи зелений колір і можна йти. Ось такий будинок. Зараз почитаю цей будинок. Ось такі новорічні тут віконечка, ніжка. Ввечері якось теж прийду, бо не завжди виходить так, як плануєш. Ось птахи. Освітлює дуже сильно. Так що мало що ви побачите. І ось що це за будинок. Прибутковий будинок Грінберга, тисяча дев'ятсот другий рік. Ось так він виглядає. Цей будинок. Саме головне не впасти. Зараз підійду ще з іншого боку. Також прикрашені вітрини. Ще ялиночки стоять. Не буду заходити. Хочу так показати цей будинок поближче. Я декілька разів, не знаю навіть скільки, вже знімала цей будинок. Ось вітрини.
М-м-м. Дуже красиво виглядають вітрини. Їде трамвай. І ось з мішками. Бо щось я цей бік показала останнього разу, а з того боку не показала. Ну, дуже сильно освітлює. Ось так виглядає красива вітрина. Переходжу дорогу і хочу ще до того будиночка підійти. І придеться почекати. І з цього боку будинок Грінберга. Можна подивитися. Ось так. Красивий будинок тут. Також є заклад. Ввечері також вогники блищуть. Ось так можна тут спуститися, роздивитись. Бабель. Ось їхнє меню. Камін. Красиво. Я йду далі. Міс Діамант. Ось так ще пройдусь. Дивіться, які вітрини. Бабель. Прибутковий будинок Рейха.
Сяють вогники. Ввечері буде щось неймовірне. Дуже красиво. М-м-м. Новорічні прикраси. Тут не з дешевих магазинів, що тут потрібно мати і мати гроші. Тут, мені здається, в них є світло, бо не так дуже. Вау! Ось так. Прикрашено. Красиво. Піду далі. Інглот магазин також, також є. Будинок, в якому жив Бурмаков, герой Радянського Союзу, лейтенант. Голубенко, писатель-драматург Голубенко, командир тридцять восьмої Бурмаков. Ось також є кафе Рум. І ось так я буду завершувати вже цю прогулянку. Ось так виглядає місто сьогодні.
Робити пиріг нам потрібно тісто філо. В той раз я брала два, дві пачки, але мені здається, що хочеться ще. Добавлю ще одну пачку, три пачки творога, цукор і вишню, яку я вже витягнула кістки. І розтоплене сливочне масло сто грамів я розтопила. Приступаю. Далі буде пришвидшено.
Так, як ви побачили, кожен корж я змазала сливочним маслом розтопленим. І ось зараз пожмакала, пожмакала згори. І також змащую маслом. І в духовку ставимо до золотистої скоринки. Все. Ось такий пиріг вийшов.
Так що на цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Кому було цікаво, ставимо вподобайку. До нових зустрічей!